Дивіться, в якому шикарнющому місці я знаходжусь. Це компанія SpeedWorks, де ми брали останні декілька машин. А саме дев'ятсот одинадцятий Turbo S, C L S шістдесят три. І зараз ми приїхали сюди для того, щоб взяти шістдесят третій G L S brabus вісімсот. Привіт, Дімон!
Салют.
Любі глядачі, це в нас Діма. Діма у нас представник компанії SpeedWorks, яка нам дає цю машину. А саме, я нагадую, це G L S шістдесят три brabus вісімсот, надцікавіша машина, я вже мрію з нею попрацювати. Можеш мені, будь ласка, сказати, що ви з нею зробили, як твоє враження від машини перед тим, як ми її забрали?
Ми зробили з нею по стайлінгу роботу. Ми саме доробили шумоізоляцію, яка була недороблена. Ми її повністю переклеїли в чорний сатин і зробили на ній дизайнерські проєми в принт з рожевим леопардом.
Я вже бачив, це така, блін, ізис, така ізюмінка, яку я перший раз в житті, не дивлячись на те, що я такий розкручений автомобіліст, можна сказати. <laughs> Розкажи щось про неї.
Загалом дуже цікавий формат бізнес позашляховика, який може наваляти нормальним спорткарам. Бо дуже цікава тачка, дуже приємна по звучанню і комфортна при всьому.
Емоції, проект, великий розмір машини, пропрацювання, деталі. Блін, ми зараз усім цим познайомимося. Я приїхав на Еркі, я тобі її залишаю і забираю G L S.
Коли ти до нас приїхав на Ерці, то давай ми її тобі помиємо, щоб вона просто не стояла на вулиці, і забереш її чистенько, гарненько, нализано. Кайфанеш?
Звісно, я це хочу, Дімон!
Плюс двадцять сил. <laughs>
Привіт, друзі! Я вам хочу сьогодні представити ексклюзивну машину Mercedes-Benz G L S шістдесят три на brabus вісімсот. Він має Начебто вісімсот кінських сил. І сьогодні ми з вами в цьому розберемося.
Друзі, повірте, ця машина дуже рідкісна. Ви не кожен день її зможете побачити на дорогі. Взагалі, я приїхав зробити ТОшки на своїй машині, але Льоха каже, що буде гаряченька машинка.
Та не переймайся, Макс, звісно, ми зробимо ТОшку на твоїй машині. Але перед цим я хочу тобі показати ось цю машину.
Друзі, я вже бачу, які ви задаєте питання. Як ми будемо навалювати та в якій кількості? Ну що, Льоха, поїхали? Але, друзі, перед цим у мене є у вас дуже прикольний моментик. Ну що, поїхали? <laughs> Ха-ха-ха-ха. Друзі, хочу трішки від себе поговорити про зовнішній вигляд. Ну, звісно, топчик. Я вам скажу, ми тільки що були на заправочці, під'їжджав ікс сім, не конкурент. Тупо чесно. Много карбончика, класна оптика, затягнутий в пленочку, чорний мат. Знаєте, як раніше любили? Чорний на чорному. Так і тут. Друзі, задня частина ще більш привлекательніша, ніж перед, як для мене. Тоже карбончик, карбончик. Я чесно не знаю, але мені кажеться, що як допка, це не з заводу. Місця тут просто дофігіще. Я думаю, можна понабирати дівок, друзів, да, і поїхати куди? Правильно, в Одесу віддохнути. Давайте по салончику трішки глянемо. Ну це кайф, да? Просто спам'ятайте цю пісню. Пам'ятаєте, там чувак такий в стрінгах був, такого ж кольору, і так I sexy and I know, ту-ту-ту. По кайфу. Салончик просто, ну, на вишці. Але що хочу перевірити. Знаєте, як всі роблять, пошатати щось, щось понажимати, щоб щось поскрипіло. Є косяки, але в принципі, я рахую, нормально. Це все в допусках, смотриться дуже дорого, багато. На цій машині ти можеш як і сім'єю поїхати, на ділову зустріч, або навіть когось і піднатягнути.
В салоні когось?
Можна в салоні когось піднатягнути?
Мій любий глядач, я хочу, щоб ти розумів, коли ти стоїш біля сучасного шістдесят третього Мерседеса особисто джі ел ес, він поганим в принципі бути не може. І наш індивідуальний кіт, точніше, індивідуальний кіт власника, він пропрацьований з Брабусом, воно максимально якісно. Але для мене є деякі нюанси, які я хочу тобі донести. Наприклад, наше колесо двадцять третього радіусу. Коли ти дивишся на машину збоку, воно виглядає наче звичайне колесо. Але двадцять третій радіус, ти тільки вдумайся, він мені майже приходить по пояс. І коли ти дивишся вже більш детально, ти розумієш, що в нас встановлена топова гума, це Pilot Sport чотири ес. Дуже довгий час Michelin її якісно рекламували, і від себе хочу сказати, що вона надкруто чіпляється за асфальт. Саме з цією гумою ця машина може її реалізувати, і це мені надзвичайно подобається. Звісно, шістдесят третій дорогущий Mercedes – це круто, і якісно, і все інше. Кожен це має розуміти. І цей тюнінг, який вже до нас був зроблений, він дійсно якісний і крутий. Але ми маємо розглядати цю машину не тільки з точки зору лавандоса, а як дизайн, індивідуальний проект. І це саме у нас чорна тема, чорний проект, коли люди хочуть максимально все закатати в темний кольор, в чорний, разом з карбоном. І саме на цій машині, коли ми бачимо ці пороги, які показав Макс, коли ми бачимо, як воно реалізовано і все інше, саме з точки зору візуалу мені прям мега подобається, мега якісно саме на цій машині вже реалізовано. Зовнішній вигляд – це дуже важливо. І якщо у вас є бажання в ньому розібратися, його побудувати, компанія SPRINTECH вам залюбки в цьому допоможе. І ви маєте розуміти, що ми робимо не тільки перформанс, не тільки обслуговування та сервіс. Ми можемо навіть пофарбувати ці машини повністю під ключ. Sprintech малярка вже відкрита і чекає саме на тебе. Перед тим, як робити будь-який тюнінг на автомобілі, недостатньо його просто загнати в цех, закатати якийсь тюнінг і виїхати. Ми маємо спочатку розібратися, з чим ми маємо справу. Звісно, це надкрутий GLS шістдесят три, але тут встановлений тюнінг-пакет від Brabus, brabus вісімсот. І перед тим, як почнеться наш тюнінг, хотілося б вам пояснити, що Brabus, так, це дуже потужний бренд. Він робить дуже якісно, але Brabus в першу чергу спеціалізується на зовнішньому вигляду, на стайлінгу. Там у них найголовніший коньок. І те, що у нас стосується перформанс рішень, По-перше, є набагато більш потужніші рішення, і по-друге, є рішення, які набагато краще прораховані. І можу вже зі свого досвіду вам одразу сказати, це не камінь в огород Брабуса, але майже всі контори, які роблять гучні назви, ці цифри зазвичай, м'яко кажучи, не попадають. Власник цієї машини звернувся частково до нас саме тому, що його не влаштовував результат по перформансу. Хочу з вами поділитися своєю особистою думкою, а саме якість Mercedes, саме це відчуття, коли ти сидиш за кермом. Тут є деякі речі, які я вже хочу виокремити, а саме, наприклад, кермо. З усіх преміум машин, на яких я за останній час їздив, воно найсимпатичніше, але воно не просто симпатично. Ти коли керуєш цією машиною, воно максимально тактильно, анатомічно. Тобто мені реально зручно, і всі ці функції, воно якісно реалізовано. Це зазвичай не можна сказати ні про Audi, ні про B M W. Так само, наприклад, функція старт-стоп. Зазвичай на всіх цих машинах ти завжди відчуваєш дискомфорт, коли ти зупиняєшся і вимикається двигун. Саме на цій машині, я розумію, це дрібниця на шістдесят третьому Mercedes. Але коли ти постійно їздиш, це тебе адськи дратує. А на цій машині старт-стоп працює, і я навіть на початку я хотів його вимкнути, і я розумію, що я хочу, щоб він далі працював в екорежимі. Відчуття машини. Вона сама по собі, коли ти стоїш біля неї, вона вища за мене. У мене метр вісімдесят п'ять. Я навіть коли стрибаю, я лише трошечки вище цієї машини, трошечки можу зазирнути на дах. Це зовні. Це реально як невеличкий автобус від компанії Mercedes, але в позитивному сенсі. І те ж саме у нас інтер'єру стосується. Машина максимально приємна, якість матеріалів, якість карбону. Я розумію, звісно, це в нас не якась дешова дішманська машина. Це в нас максимальний преміум. Але коли я цей максимальний преміум порівнюю з іншими, він мені набагато більше подобається. І знову ж таки, кнопочки, Porsche, те, що я завжди нахвалюю, те, що я обожнюю, цей перемикач у Porsche, звісно, Mercedes його, звісно, робить. Тут немає речей, які мене особисто дратують. Тобто ти сидиш там, ось це не подобається, ось це не подобається. Зазвичай, коли сідаєш в машину, на яку робиш огляд. А тут, блін, я не прихильник Mercedes. Я знаю мерседесовські традиції, я їх поважаю. Але серед усіх останніх Mercedes, не розумію, саме це мені залітає прямо на ура.
Я є водієм, який обожнює табуретки. Тобто маленька машина, всі емоції і невеличкий двигун. Це повна протилежність. Це найбільший Mercedes до V-класу, можна його навіть назвати. І саме відчуття, коли в тебе така надвелика машина, і ти прям адськи на ній летиш на великій швидкості, залітаєш в поворот, це відчуття, воно теж особливе. Так само, як на маленькій машині ти відчуваєш все як на табуретці, так само тут ти як на велетенській надпотужній баржі просто на ядрі пересуваєшся на місці. Ой, по місту. І зараз, поки я заїжджаю на нашу улюблену А З К, я хочу звернутися до тебе, мій глядач. Обов'язково не забудь підписатися, і так ти зробиш наш канал краще. Для таких машин рекомендую використовувати виключно тільки сотий бензин.
Братва, тут в салоні це просто вишка. По-перше, що я кайфанув, тут так приємно відчиняються вікна, і які тут, ну, блін, вони на дотик дуже дорого, знаєте, нажимаються кнопки. Я не знаю, як передати, але це дуже круто. От будеш в такій машині сидіти, ти мене зразу згадаєш. По-друге, дуже багато карбону, алькантара. Ото я питався щось знайти, що скрипить, знаєте, як всі там показують. Ну, топчик. Тому що ми робимо? Ми зараз піднажмемо. Ну що, друзі, піднажмем? Готові? Ні, не буду. Дивіться, ви не підписуєтесь, лайки не ставите, коментарі мало хто пише. Тому я не буду нажимати. Хоча... А, ти поставив, написав, красава. То тоді для тебе я нажимаю. Поїхали. Ух ти, бать, піночки, б***. Це точно холодильник великий якийсь чи ні? Ні, ну сипить добре. Ні, ні, слушай. Не, мені, мене це бісить. Бісить. Давай. Не хочу. Ні, все. Ні, ні, це херня. Надо сидіти ззаді. Льоха, по-братськи, пожалуйста. Можна ззаді посидіти? Спасибо. Опа. О! О, сюда. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що? А тепер поговоримо.
Друзі, я рахую, що ця машина тільки для заднього водія. Понятно, що спереді кайфово, але ззаді в тебе є все. У тебе є підігріви, є обдувчики. Дуже крутий клімат ззаді стоїть. Не як у всіх, я замітив, що є і поверху, є ще для заднього ряду клімат. Тут е, обдувчики стоять. Коротше, комфортно. Музика, що? Бурмістер. І планшетик, з якого ти можеш керувати всім захочеш. Можеш музикою, дивіться, я вам зараз. Чуєте? Це погромче. Круто. Вибираємо назад. Весь клімат, всі кнопочки, заднє сидіння. Але що я тут шукав і не змог знайти? Це поясницю. Бо я хотів собі якусь подушечку надути, але цього нема. Регулювачки вперед-назад є, підголовничок рухається, сідушки є. Коротше, дуже комфортно. Тому я рахую, що ця машина тільки для заднього пасажира, для боса, з водієм.
Перед тим, як ми поговоримо про сам тюнінг і роботи, які ми робимо з цим двигуном, давайте розберемося з базою. G L S шістдесят три. Багато людей каже шість і три, великий двигун, але насправді це вже чотири літри. Турбіна у нас вже знаходиться в розвалі блока, впускні колектора по боках. Якщо ми дивимося під капот, ви одразу бачите шикарнющий червоний надпис Brabus вісімсот. Скажу вам по секрету, багато ей ем джі-шек до нас приїжджають, власники купують такий китайський шильдик і ліплять його на двигун. Тут у нас не така ситуація. Цей кіт був встановлений попереднім власником на цей автомобіль, і ми в першу чергу будемо розбиратися саме з ним. Ви тільки вдумайтеся, сорок тисяч євро за Brabus Kit. В нього включається вихлопна система, програмні калібрування і, звісно, тут у нас на сто сімдесят сьомий двигун встановлені вже гібридні турбіни від Brabus. Але є певний нюанс. Чому саме ця машина стоїть тут у нас? Тому що на сто сімдесят сьомому двигуні в останньому поколінні є певні нюанси по паливній системі. І ці нюанси Brabus не врахував, тому що в них стандартний кіт. І саме ця машина, у неї вже на, на цьому кіті, кіт, є певні нюанси експлуатації. І ми зараз, по-перше, ліквідуємо фізично усі проблеми по системі пального і переналаштовуємо цю машину. Ви звикли чути Stage один, Stage два, Stage три, тюнінг, якісь файлики, записуємо, тестуємо, воно їде. Ні.
Коли ви хочете зробити якісний тюнінг, тобто просто почати свій тюнінг Stage один, це не означає закатати в блок керування тюнінг. Це означає, що в першу чергу ви маєте дослідити стоковий автомобіль, наскільки якісно він працює. І під час самого тюнінгу ви маєте не просто зробити її потужніше, а вона має якісно працювати, вона має довго працювати, вона не має споживати зайвого пального. І саме для цього ми тестуємо, викатуємо в максимум навіть на стоки машини, повністю їх ліквідуємо, обслуговуємо і готуємо їх до Stage один. І у нас ця послуга називається Stage нуль. Ми за замовченням намагаємося на кожен Stage один зробити Stage нуль. І мінімальні характеристики, рекомендації, які нам потрібні для тюнінгу, це must have. Якщо ти їх не виконуєш, якщо ти їх відмовляєшся робити, то ми вам і тюнінг не зробимо. Тому що ми даємо гарантію на наше програмне забезпечення. І коли ви другий раз приїдете до нас, це буде не тому, що у вас згорів двигун, а тому, що ви захочете зробити Stage два.
Що, Льоха? Не, прикольний тазик, кстати, нормально. Но машинка точно не для водія, я вважаю, що це для пасажира.
Ти на повному серйозі хочеш сказати, що коли людина купляє шістдесят третій Mercedes, він його купляє для свого водія, типа?
Ні, ну він десь кайфанув, потім, потім водія посидів і поїхав.
<laughs>
Ні, дивись, якщо ти хочеш по-пацанськи комфорту, береш Майбах і ще і пару машин з охоронцями, і взагалі топчик.
Ну, не знаю, Макс, не знаю, як ти, не знаю, як ви, мої любі глядачі, але я особисто максимально кайфанув від цієї машини. І, блін, вона як техніка, ну це досконалість. Вона мені сподобалася.
О, прям досконалість.
Досконалість преміума, я би це так назвав, Макс.
Ну, прикольно, ну, вона для от ззаді кайфова, я не знаю.
Твоя машина вже готова, можеш її забрати з ТОшки. І ви, мої любі глядачі, якщо ви хочете бачити такі класні машини разом з нами, ними насолоджуватися, правильно, Макс?
Да, по-любому, треба підписатися, коментар, кінту репост зробить, кінту кінта репост зробить і кінту кінта кінта передать, щоб обов'язково підписався.
І, звісно, ми обов'язково з вами побачимось в наступному нашому випуску.
Побачимося в наступних наших випуску. А чо ти про один, а я про всі? <laughs>